Мощная воздушная атака России по военным объектам на Украине. Атакованы Дарницкая ТЭС в Киеве, Проднестровская ТЭС в Днепропетровске. В опубликованных всевозможных переписках 26 раз упоминается Петр Порошенко, как мы знаем, бывший президент, а ныне террорист и экстремист. Там в этих письмах Эпштейна его называют «шоколадный король». Но и жуткое, невероятное, немыслимое. В материалах по делу Эпштейна содержится утверждение о возможной причастности Зеленского к торговле людьми на Украине. В материалах указано, что у мужчины диагностировано острое психическое расстройство, так что его показания под сомнение. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі. Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Щоб не відбувалося, щоб не планував ворог і щоб він не робив чи не намагався зробити. І з нами немає жодного сумніву наш супротив. Щоденно буде продовжуватись і тут в інформаційній сфері, у тому числі зі світлом чи без з теплом чи без, ми будемо бити нашого ворога. Як робимо це на повних 4 роки повномасштабної війни, і звісно ж, ждрати друзі, я буду закликати вас долучатися до цього процесу і допомагати нам у цьому, тим паче, що в цьому немає нічого складного. Все, що ми очікуємо, це що під час цієї трансляції ви не забудете залишити свій лайк. Що ви підпишетесь на YouTube канал Курбанова Лайф, що ви будете коментувати цей випуск, і найголовніше, що ви підтримаєте Збройні Сили України єдину силу, єдину гарантію безпеки, яка може захистити нас. Страйк Drone Компані відкриває збір на автівку для підрозділу мобільної дронової системи протиповітряної оборони. Ми вже з вами встигли зібрати одну п'яту від суми, але маємо назбирати. Повні 500 тисяч для того, аби закрити всі потреби підрозділу і надати нашим військовим все необхідне. Шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Переходьте донатьте і пам'ятайте, що кожна ваша гривня чи долар, кожен ваш євро, кожен ваш переказ це те, що справді рятує життя наших військових і допомагає нашій країні. Ну і що, варто було цього очікувати, правда? Можна вірити росіянам? Ні. Я коли дивлюсь на якусь інформацію, де українці очікують, українці вірять, та західні партнери вірять. Дональд Трамп просто завжди думати, господи, ну як, ну чому, через 4 роки повномасштабної війни все одно лишається хтось настільки наївний. Звісно, очікувати, що якесь енергетичне перемир'я буде занадто довго просто абсолютно безглуздо. Путін і Росія дочекалися найлютіших морозів в нашій країні і почали нас обстрілювати нічого нового. Але при тому вони ніколи не беруть на себе відповідальність. Навіть зараз вони кажуть: Ні, ну били вину промисловому комплексу. Ми в капкані, ми у пасті, тому що з одного боку в нас люті морози, які сковують нас нам нікуди і ні для чого йти, і навіть погрітися ми не можемо вийти на вулицю, бо там нас чекають. Люті та Я коли слухала цей сюжет, і не могла повірити, що в одному реченні можна зв'язати дві абсолютно різні теми, різні проблеми, різні виклики, які, до речі, так чи інакше але спричинені російською агресією. Ну, як і завжди, вони бомблять нас, цим пишаються, але винні, звісно, не вони. Да. Мощная воздушная атака России по военным объектам на Украине. Взрывы в Киевской, Харьковской, Днепропетровской, Одесской областях, а также в Черниговской и Сумской. Били всем высокоточным арсеналом. Воздушные силы ВСУ насчитали 71 ракету. Искандеры, Х-101, Х-22, кинжалы, цирконы, калибры. И сразу 450 Гераней разных модификаций. Российские военные паблики сообщают о применении гиперзвуковых кинжалов, так что ждем подтверждения от нашего Миноборона. Атакованы Дарницкая ТЭС в Киеве, Приднестровская ТЭС в Днепропетровске и подстанция Лосева в городе Харьков. По всей стране и свет подается с перебоями всего по несколько часов в день. Люди сидят без света, тепла, воды, не могут выйти на улицу не только из-за мороза в Киеве, сейчас для понимания минус 17, но и из-за. Все більш лютих методів ТЦК. При тому, як ви розумієте, вийти не можуть ані жінки, ані чоловіки, тому що всі чотири роки ми чуємо, що на сьогодні-завтра буде жіноча і обов'язково дитяча мобілізація. Тому все абсолютно логічно. А з іншого боку, здається, що навіть російський глядач, він, не дай Боже, може звикнути до того, що відбувається. Оці блекаути, оці масові обстріли нашої енергетики, вони тягнуться останні декілька місяців. Якщо не брати за основу попередні роки Слухайте, І кожен день вони розповідають одне й те саме. Ми сидимо без світла і без тепла. У Нас блекаут. І, звісно, росіянин мав би запитати, і що це нам дало, і що це змінило? Нічого. Пройде декілька днів, знову відбудуться обстріли, і Оля знову нам розкаже про блекаути. Добре, хоч росіяни без ТЦК себе відчувають вільнішими і легенько виходять на вулиці своїх міст, наприклад, Мурманська, бо в домі робити нічого. Жителі Нафтогазової наддержави, в якій справді газу і нафти стільки, діляться своїми враженнями після свого блекауту. Тільки одразу хочу сказати, що в Мурманську настав ні. Ми не били, дрони не запускали. Але блекаут рівнісінько схоже на те, що переживаємо ми в різних українських регіонах. Все ж таки має місце. Мурманськ та Сєвєроморськ залишилися знову без світла, оскільки через негоду обрушилося 5 опор ліній електропередачі. Незабаром електропостачання, звісно, там час від часу відновлюють, проте за декілька днів сталася нова аварія. В результаті багато хто залишився без світла, тепла, інтернету. В мінус 21. Причому що ці опори, як подейкують, вони налічують десь шість десятків років. Тобто понад 60 років і давним-давно вони мали би бути зміненими, але грошей немає. Все пішло на те, щоби обстрілювати Україну цирконами, киджалами та іскандерами. Ну, нормально все. все нормально. Ко всьому готовий. Да? страшно было очень из-за того, что не работали светофоры. Огромное количество аварий на дорогах. Из-за того, что люди пользовались в качестве освещения свечками, у нас как минимум я лично замечала, ну, зафиксировала по новостям три пожара. Ну, у нас, допустим, на 6 часов отключали свет, потом на 6 часов включали. Вот так. Мы не, полностью мы не сидели. Опоры полетели и все. Так уже сколько правильно уже жизненное время-то прошло, старые люди говорят, ой, наверное, это дроны, это то все. Единственное, что хотелось бы, чтобы были приняты какие-то меры, чтобы на таких объектах, как котельные, те же веронатальные центры, какие-то, да даже магазины, чтобы были свои генераторы. Як ця вся ситуація сказалась на больницах, на людях, які живуть благодаря апаратам жизнеобеспечения. Я дуже сподіваюся, що за це не страшных, страшних критичних ситуацій з людьми. Дивовижно. Чи думають в цей момент на росіяни про те, що переживають українці? Чи тільки думають про свої перинатальні центри? З іншого боку, я ще раз хочу сконцентрувати вашу увагу на банальній, простій істині. Як ви бачите, жоден із телеканалів, жоден із пропагандистів не каже внаслідок цих обстрілів. Ми отримали, наприклад, Куп'янськ, Покровськ. Ми просунулись на Сумському напрямку чи Чернігівському. Нічогісінько в плані у воєнної компоненти. Окей, можна було б сказати по-іншому. Ми отримали перевагу на перемовинах під час розмов з американцями і українцями, але хер а не Донбас. Тобто виходить, що все це було напрасно, просто покладена українська економіка і енергетика. І, от для того, щоб ніхто в Росії не помітив, що досягний нуль треба швидесенько привести кудись стрілочки, взяти якусь таку іншу топову тему, яка буде відволікати всіх, і всі в усьому світі. Україна тут не виняток. Звісно, відволікаються на файли Епштейна. Окремі документи містять твердження про те, що Епштейн. Нібито вихвалявся зв'язками зі світовими лідерами. Зокрема, звісно ж, в цих документах згадується і понад тисячу разів ім'я президента Росії Путіна. При цьому жоден із облі... опублікованих файлів не містить підтверджень особистих зустрічей чи прямих контактів, а також не вказує на протиправні дії Путіна. Загалом, ці документи вони майже не мають доказової бази. Їх важко верифікувати, і багато із цього. Просто сміття. Джефрі Епштейн нібито за цими документами виконував функції керуючого активами Путіна. Ви ж не забули, що Путін вважається однією з найбагатших людей світу. Вся Росія його. Джерела стверджували, що аналогічну роль фінансист ймовірно грав і для тодішнього президента Зімбабве Роберта Мугабе. Але говорити про ось все це російська пропаганда, звісно, не хоче. Пиня. Навіть не згадується Файла Епштейну і російський президент не пересікаються ніде. Російські пропагандисти здебільшого сконцентрувалися на інших речах, які підкреслюють неідеальність західного світу, і обов'язково дуже багато про Україну. Жуткає нівероятний ні Продолжение скандала с Эпштейном. Ну, во-первых, стало известно, что чта Клинтона в Билла Хиллари готова дать показания под присягу. Дело в том, что в материалах, с которыми работает ФБР, содержится леденящую душу признания. Мужчина утверждает, что Клинтон и Эпштейн изнасиловали его в возрасте 8 лет на яхте финансиста-педофила. Мальчику сказали, что его ждет самый обычный медицинский осмотр, а в итоге он стал жертвой не только растления, но и свидетелем жутких ритуальных убийств. Участники вечеринки якобы расчленяли младенцев и ели их внутренности. Впрочем, в материалах указано, что у мужчины диагностировано острое психическое расстройство, так что его показания под сомнением. Хотя другой эпизод может свидетельствовать об обратном. В опубликованных файлах Эпштейна нашлись фотографии голливудских знаменитостей, в частности, Леди Гага и Хью Джекман, которые участвуют в бесовском, иначе в самом деле не скажешь, в перформансе. Звезды шоу-бизнеса облизывают ложки с кровавым соусом, в котором плавают обнаженные девушки. Вот еще пример. Старший советник Обамы руководитель предвыборной кампании Хилари Клинтон Джон Падеста хранил у себя картинки с полуголыми и связанными детьми. А в одном из полотен вовсе была сцена грубового изнасилования ребенка. Обо всем этом и собираются допросить читу Клинтон. Цікаво, що спочатку Скобеева говорить про те, що. Це не мислиме, це неймовірне і це жахливе. Розповідає історію, а далі каже, що є свідчення, що той, хто це розповідав, він просто не при собі, що він невіжений і клінічно хворий, як в принципі, вся російська пропаганда. Але це не заважає їй видавати все інше за чисту правду. Саме так все і було. Головне, щоб кинути тінь на всіх, на демократів, республіканців, американців, всіх. У той час, як Скабієва, чудово знає, які вечірки навіть ні не голі. не просто з дівчатами чи з хлопцями відбувається в Росії, а що те, що показано на файлах Епштейна, що треба перевіряти, це квіточки буквально на фоні ягідок того, що любить російська еліта. Але ще раз скрізь по світу підкреслюється, наскільки це неперевірена і недостовірна інформація. Але хіба це може заважати? Далі навалювати і купати, наприклад, під Україну. Я загалом, в принципі, досі знаходишся під враженням, що нас там так багато. От, наприклад, Соловій, Соловйов обрав і свій найулюбленіший фрагмент це там, де президент Зеленський разом із дружиною торгують дітьми. Бо, звісно, коли ти президент, ну чому би тобі не зайнятися ще цим, в тебе ж так багато сил, енергії та можливостей, а головне. Там так богато доказів, какие прям неспроста. На интересно, еще все-таки посмотреть в материалах по делу Эпштейна содержится утверждение о возможной причастности Зеленского к торговле людьми на Украине. Выяснил риа новости, изучив новые документы, опубликованные Минюстом США. В одном из электронных писем автор которого неизвестен, содержится требует расследования происхождения активов Зеленского с деятельностью модельного агентства Жан Люка Брюнеля обвиненного в изнасиловании и пособничестве Эпштейна в торговле секс-услугами несовершеннолетних. В письме утверждается, что Бринель ответственна за организацию торговли людьми на Украине. В пятницу замген прокурора США Тот Бланш объявил о завершении обнародных материалов по делу Эпштейна, 3,5 миллиона файлов и так далее. Но здесь же вот что интересно. Посмотри, а целый проект по вывозу украинских детей в Турцию, который при этом курировала и курирует жена Зеленского где уже несколько из этих детей родили. Так чуть-чуть. Это вообще все о чем. Но при этом Запад по-прежнему делает вид, что ничего не происходит. А ну... то, что говорит мейджори Тейлор грин ну и действительно, Трамп же в какой-то период времени, всегда критикуя своих предшественников, говорил, что Америка должна сконцентрироваться на себе, а не развязывать войны по всему миру. Ну, що ми бачимо, поки зтучність сюди на оберуть. Ем, я якось втратила цей зв'язок між тим, що Олена Зеленська і Володимир Зеленський торгують дітьми, і тим, що Трамп, гей, сконцентруйся на собі, перестань звертати увагу на Україну і займатися російсько-українським питанням. Зрештою, там вони говорять, що це неперевірені факти. Але хіба це заважало коли-небудь говорити про те, що Зеленський купив авто Гітлера, купив якийсь там. Надзвичайно дорогі прикраси для дружини, і кожен раз ти думаєш господи, чи живе хтось ще так цікаво, як чита українського президента та першої леді, але та живуть, живуть і попередники чинного президента. Взагалі виявляється, що із файлів Епштейна ми ледь не можемо дізнатися про історію того, як створювалась планета Земля. Зачаття Бога нашого Ісуса Христа, пробачте. Ну от все буквально є в цих документах, куди не копний і Майдан український, ну куди ж, і вибори, і як Захід втручається, коли... все там є. У мене таке враження, що ці листи просто свого часу ті самі Ріановості і писали десь Кисільов щось, десь Соловйов, відправляли Епштейну. І тепер це все сміття, яке ми і так з вами чуємо щодня. Тепер воно до нас приходить ще із цих файлів. Нездоровый интерес к Украине, как теперь выясняется, довольно долгое время испытывала и так называемая мировая закулиса. Это стало известно благодаря рассекреченным американским министерством юстиции файлам по так называемому делу Эпштейна. В частности, в опубликованных всевозможных переписках 26 раз упоминается Петр Порошенко, как мы знаем, бывший президент, а ныне террорист и экстремист. Там в этих письмах Эпштейна его называют «шоколадный король». Зеленский упоминается в всего 10 раз, но это понятно, потому что переписка шла еще до периода его президентства. Что мы еще узнали? Оказывается, Эпштейн внимательно следил за происходящим на Украине еще со времен Майдана и рассказывал собеседникам об огромных возможностях, которые откроет мировым элитам этот госпереворот. Активничал финансист и сутенер мирового уровня и в 2019 году, когда на Украине проходили выборы президента. Из сообщений следует, что Эпштейн планировал лично наведаться в Киев. Ну, этим, Андрей Владимирович, откровение этих файлов Эпштейна не ограничивается. Ну, да, я хочу. Там бездонная бочка. Да. Я хочу напомнить нашим зрителям, что несколько программ назад, когда мы обсуждали внешнеполитические такие наскоки американской администрации, Максим Анатольевич Юсин предположил, что все это объясняется тем, что Трампу и его сотрудникам необходимо как-то перебить внимание к внутренним проблемам, поэтому они создают проблемы внешнеполитические. Я тогда его спросил, а что это за проблемы такие? И он сказал, это же файлы Эпштейна и масса Безпорядки протест проти діяльності вот служб. Ну, правильно. Президент Зеленський згадується 10 разів, а воєнний злочинець тисячу. Тому на кому треба сконцентрувати свою увагу? Ну, це ж, очевидно, звісно ж, київський режим. З іншого боку, не тільки Дональд Трамп намагається файлами Епштейна. Чи навпаки своїми іншими діями відволікти увагу від справи Епштейна? Я хочу, навпаки, від цих файлів, від цих домислів і бруду переключатися на інше. І буду робити це теж абсолютно автоматично і непредвзято. Бо в нас є інші пропагандисти, який дякувати, Господи, сьогодні хоча б не говорив про ці файли Епштейна, а говорив про інше. От тебе ростять і ростять, поять і поять, виховують як пуп землі. Вкладають ази великоїмперця. А потім раз і в 26-му році представниця Естонії просто бере і витирає об тебе ноги. І ти, звісно, відгавкуєшся. Ти віджартовуєшся, ти натякаєш, що у всіх є своє місце. Істонія має знати його теж. А ти ж представник великої Росії. От тільки велич твоя, як і твої сексуальні походи. Роздуті. Завищені і сильно перебільшені, а по факту, ти просто імпотент так Гаспарян просто відповідає головній дипломатці Європейського Союзу, представниці колись уряду Естонії Кай Калас, яка заговорила про неминуче, про очевидне і зрозуміле і так, про те, як саме на Росії треба накинути набордника, аби більше не допустити її агресії. І хочу вам сказати, що ще 5-10 років. Неможливо було собі уявити таку інтонацію, такі слова, таку подачу в бік Росії. А сьогодні це є наша норма, Росія об'язана сократити армію, воєнний бюджет і навіть ядерне оружиє в рамках мирної сділки по Україні. Вы знаете, к сожалению, российское внешнеполитическое ведомство – это очень консервативный орган. Ну, потому что там традиции. Посольский приказ, внешнеполитическое ведомство. Ну, то есть, вот великие русские дипломаты. Горчаков, Бестужев. Ну, я бы, если бы, вот мне бы сказали, Сумбач, вот Пять минут. Вот тебе дается, надо ответить Кайкаус. Я бы отбил бы телеграмму. Поздравляю ТЧК. Ты стала сегодня на 152 э, миллиона тяжелее. Если бы в ответ бы, э, вот эта вот клуша э, по каналам дипломатической связи спросила, почему. Я б відбив би вторую телеграму, тому що вся страна положила на тебе хрен, який колхозник как якраз на всю страну. Давайте вже просто розберемося. А що спонукає представників різних європейських країн і не тільки сприймати Росію тепер як слабку? Слабку недодержаву. Знаєте, є, є у американців, особливо у президента, який вже там останній свій який проміжок часу добуває на посаді президента, є таке поняття, як храма-качка. І тепер це ідеально підходить для Росії. Так що ж сталося? Що змінилося? Чому Росія сприймається такою слабкою? Тож спочатку, Росія вимахувалась на увесь світ, що вона, типу, такий рекс всіх порве. І всім кидала пред'яви та ультиматуми, особливо перед початком повномасштабного вторгнення до України. Вже кількома роками після в Росії лишилося всього два союзничка. І це ні, це, давно не армія і не флот. Це Дональд Трамп нині і Сі Пінь. У всіх студіях та у всіх заявах спочатку складіла надіжда, що перемогу над Україною вже тепер принесе не Друга армія світу. Не пині, ні. Що Трамп нас змусить до капітуляції до підписання угод, які нам не підходять? Ну а тепер вже і Китай з товаришем Сі в економічному плані має захистити, вдумайтесь, ядерну державу. І я розумію, партнери та союзники для того і потрібні. Але чи не варто було б вчиняти з Росією рівно так само, як і вона вчинила із Сирією, Іраном, Венесуелою? ну да, просто кинути сказати ми не маємо, ми не зобов'язані їм допомагати воєнно. Хоча здається, Китай всі ці роки приблизно десь так і робить. Он говорить: "Суми представляєм танкери, а Китай представляє охорону супроводження". Ну, а ви ж те відправляєм, наприклад, от надо, да, на Кубу. І дальше куди уго? Канеш. І якщо американці захотять попробовать столкнуться, саме ну, по тому я тобі тебе... дві ядерні держави Именно... проти одної Пожалуйста. Именно поэтому я тебе и говорю, вот, при, э, говоря о Гутиерише, говоря о Кубе, говоря о Венесуэле, говоря о Иране или о Гренландии, мы должны сказать это своему партнеру товарищам. китайскому, все, ребята, вы понимаете, что нас не спасет никакой Совет Безопасности. Пусть он существует. Правильно. Гутиерише на, на выход, но а не хватает. Совет безопасности. Посмотри, не хватает у нас заключать. возможности в космосе сейчас быстро развернуть группировку. А почему не заключить договор с китайскими товарищами? А почему вообще не перейти к иной форме? военно-экономического и стратегического правильно. Абсолютно правильно, Володь. И последний... ясно обозначить наши границы. Потому что Трамп сейчас говорит, а я вот считаю так, а руководитель Китайской Народной Республики, плюс руководитель Российской Федерации, плюс руководитель Белоруссии, плюс руководитель Корейской народно Демократической Республики говорят, а мы считаем не так. Ну і поки сама Росія шукає і думає, хто б її врятував і хто б їй допоміг, ми розберемося із тим, що переживають Недорогі росіяни, що переживають українські зрадники, і що переживають ті, хто в Росію повірив, адже до 2014 року це була настільки роздута бульбашка, пафос, друга армія світу, неймовірна економіка. А зараз, коли ти чуєш історії людей, армії, регіонів, ти навіть не віриш, що в принципі такий монстр може й досі існувати. Одним словом, Росія це країна надможливостей. Тільки тут той, хто не мав нічого і ніколи, справді зараз може отримати все. Щоправда, яке завжди є одне, але це, знаєте, як торгувати душею перед дияволом. За це треба щось віддати. Наприклад, декількох синів так неодноразово ставалося із українськими зрадниками, які переходили на інший бік. З одного боку, ви зараз почуєте історію Донбасянки, яка отримала мільйонні виплати. Нерухомість, в якої все клас. Тільки мінус два сина. І, до речі, вона не схожа на, на ту нещасну. Там немає сліз, страждань. Ні, вона отримала, як вона говорить, плохое подспор'я. Тому ж і справді люди, які переходять на бік Росії, вони від природи, від народження вже зламані. І не дуже то наші. Я в Донецьку живу з 15-го року. А муж И старший сын вступили в ополчение. Младшему на тот момент было 13-й год. У вас младший сын потом пошел в военную академию. И в двадцатом году началась специальная военная операция. Он со своим полком оперативного назначения его направили в Мариуполь. Но он хотел учиться дальше. Он собирался, потому что он думал пойти учиться по линии МГБ, а потом через неделю он погиб. Меня вызвали туда в полк, Какой вручили награду за освобождение Мариуполя. А еще через время, когда погиб старший сын, орден республики. Ну, это в ДНР вторая по значимости награда после героя ДНР. Саша погиб 16 апреля 2022 года, Дима погиб 24 октября 2022 года. А вы говорите, вам выплатили компенсацию за погибших парней. Да, выплатили. За Сашу выплатили 5 миллионов, тогда еще наша ДНР платила, потому что он погиб еще до присоединения. до присоединения к Российской Федерации. За Диму уже нам всем выплатили и 5 миллионов президентских, и страховку от САГАС. Кстати говоря, я работала в военкомате, как раз оформила пенсию таким, таким же, как я по случаю потери кормильца, очень многие, конечно, очень сильно родственники, родители обижаются и переживают, потому что, ну, я понимаю, конечно, деньги, да, вот многие скажут, меркантиль, но опять, они говорят, понимаете, получается, наши погибли в ДНР, им страховка не положена. Но они же за, Россию, за Россию, воевали за Россию, и они ничего не могут оформить. А вам эти было... деньги были хорошим подспорьем, я так понимаю. Да. Мы же вообще ну, не местные. Все же ее осталось в Краматорске. То есть жили мы на съемных квартирах. Ну, где вы могли. Я купила этот дом. Вот, подспорья у меня теперь. Знаете, мой редактор меня всегда критикует, ругает, если я использую використовую... Бранну лексику, то цю програму, мені здається, що я провела максимально ідеально, і в мене лишився ще ліміт і запас невикористаних слів. Тож я дозволю собі сказати, що більш йобнутих матерів, аніж тих, які віддають своїх дітей на СВО, а потім отримують бабло. Ми не бачили. Хоча споглядаємо за ними вже чотири роки. Дім, в якому немає нікого, бо синів більше немає. Зато є хата бляха-муха, вот оно що. Руська мічта та да? є American Dream, А є руська вісна, яка приносить російську мічту. Власне, треба тільки подякувати, коли всі срадники, колаборанти, сепаратісти їдуть до Росії. Вони ментально, звісно, зламані, і на нас не схожі. Тож наша природа, наша територія очищуються. Нехай там купують собі ці будинки і продовжують жити за величезним парканом, який ми обов'язково з вами маємо побудувати по завершенню повномасштабної війни. На цьому друзі будемо завершувати. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте наш сьогоднішній випуск і ходіть в опис під наше відео. Переходьте за посиланням і обов'язково донайте. Підтримку збройних сил України бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.